Все має бути цивілізовано і без цих перегибів, да, в одну чи іншу сторону. Про що говорить новий закон, в тому числі от пан Георгій займається як нардеп вивченням і буде давати відповідні правки, або, можливо, вже подав ці правки. Запроваджується система національного патріотичного виховання. Про що говорили 30 років, цього не зробили. Забирається призов. Це також дуже потужна позиція. Робиться акцент, про що говорив і новий міністр, на рекрутинг, в тому числі через приватні компанії. І робиться великий акцент для того, щоб знаходити мобілізаційні резерви, де? Правильно, всередині. Пам'ятаєте, про що казав президент України на своїй прес-конференції? Що 2/3 людей, які працюють в штабах, поняття не знають, що таке є, робиться на передовій. А скільки фактів виявлено тим самим СБУ, Державним бюро розслідувань, призначення бойових в тилових частинах, десь в глибокій Західній Україні, і ще якимось своїм родичам там і так далі, тому подібне. Тобто внутрішніх оцих резервів насправді достатньо, щоб не знімати працівника, так мовити, фермерського господарства з трактора чи з комбайна ще напередодні посівної
Ну, достатньо чи ні, пане
Думаєте, ми так
кампанії.
Олексію?
зможемо набрати 330 тисяч осіб?
330 тисяч, да, от Оля каже.
Тобто, секунду, одна фраза буквально. Має бути індивідуальний підхід от в цих от визначенню бронювання на місцях. І те, що я вже сказав, бажано, щоб цей індивідуальний підхід реалізовувався саме знизу.